Колись цю гортензію називали сірою мишею серед усіх гортензій, а сьогодні вона стала справжньою королевою саду, пройшла через забуття, зневагу і нарешті тріумф. Її історія, мов роман про перетворення попелюшки. Цю рослину, звісно ж, називають деревовидна гортензія або арборесценс. Раніше справді була тільки одна форма з блідно-зеленими кулями. Справжній прорив трапився тоді, коли з'явився легендарний, знаменитий сорт Анабель. Справжній бум деревовидної гортензії, її трансформація почалися з появи саме цього сорту. Вона стала символом того, як один сорт може змінити ставлення до цілого виду. Природно вона поширена в Північній Америці, переважно в горах Аппалачі, вологих, затінених схилах, у балках, уздовж струмків і лісових галявин. Там ґрунти добре зволожені, кислі, а клімат із холодною зимою та вологим літом. У Європу вона потрапила в 18 сторіччі і стала першою гортензією в європейських садах. Згодом її, звісно, затьмарила гортензія макрофіла з Японії, яскрава, ефектна, синіми і рожевими відтінками. Арборесценс опинилася на узбіччі садового дизайну. Ситуація змінилася, коли в Штатах була знайдена природна мутація – сорт Анабель. На ринок він вийшов в 62-му році, популярним став у 70-х роках. Які ж переваги сорту? Великі білосніжні суцвіття в діаметрі до 30 см, висока зимостійкість до мінус 30 градусів, цвітіння на пагонах поточного року і витривалість до півтіні. Усе це зробило Анабель прорив. В 2010 році з'явився перший рожевий сорт Invisible Spirit, який зберіг усі переваги Анабель і відкрив новий етап у селекції. Сьогодні відомо вже понад 30 сортів різної висоти в біло-рожевих відтінках. Ось таким чином ця гортензія пройшла шлях від попелюшки до принцеси красуні.